Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На самому початку ви побачите форму для введення пароля, зазвичай це адмін або password. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Далі вас зустріне Setup Wizard, за допомогою якого ви зможете налаштувати інтернет. Спочатку роутер спробує автоматично визначити тип вашого підключення. Ви також можете обрати тип підключення вручну. Усю цю інформацію можна знайти у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо у вас Static IP address, оберіть цей тип і введіть необхідні дані. Цей варіант підходить, якщо вам виділено фіксовану IP-адресу для доступу до інтернету. Якщо у вас PPPoE, оберіть цей тип і введіть ваш username та пароль. Якщо ви не знаєте, який у вас тип підключення, оберіть ось цей варіант, це найпоширеніший тип. Далі придумайте ім'я та пароль для вашої майбутньої Wi-Fi мережі. Пароль має складатися щонайменше з 8 символів. Потім натисніть кнопку ОК. Якщо ви були підключені до роутера через Wi-Fi, перепідключіться до мережі з новими параметрами. Після базового налаштування вас має перенаправити на головну сторінку роутера. Тепер потрібно перезавантажити роутер. Але спочатку я рекомендую оновити прошивку для стабільної роботи. Ось тут ви можете змінити мову інтерфейсу роутера. Я залишу англійську. Переходимо в меню Administration.
Тут натискаємо кнопку Online Upgrade. Якщо доступна нова версія прошивки, оновлюємо її. Після оновлення перезавантажте роутер. Для цього в тому ж меню Administration натисніть кнопку Reboot. Зачекайте кілька хвилин, поки роутер повністю перезавантажиться. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету немає, потрібно спробувати клонувати вашу MAC-адресу. Для цього знову відкрийте меню Administration. Тут знайдіть розділ WAN Parameters. З випадаючого списку оберіть клон Localhost MAC і натисніть кнопку ОК. Після цього знову перезавантажте роутер. Зачекайте кілька хвилин, поки роутер повністю ввімкнеться. Тепер перевірте, чи з'явився інтернет, просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернет досі не працює, на цьому етапі слід зателефонувати вашому інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме тип підключення вам потрібен і які додаткові параметри треба вказати.